Багато разів просили в коментарях, щоб я зняв окреме відео про холодильник, ну і цю зарядну станцію. Друзі, ну дивіться, коли я брав цей холодильник, два варіанти було. Оцей на 35 літрів, а був ще такий розмір такий самий, тільки нижче, на 22 літра. Ну, я вибрав цей. Чому? Тому що саме тут півторачка отак от стоїть спокійно влазить. Тут світло воно є, два відділення. Це не просто холодильник, це ще й морозильник до мінус 20 градусів. Є ще мобільний застосунок, можна налаштування через нього робити. Ну і зарядна станція. Значить, зарядна станція на 500 Вт. От, бачите, 52% залишилось. Це ми приїхали вчора після обіду, зараз 9 ранку, і от ще 52%. І це ми вночі камери заряджали, мобільні телефони заряджали. Ну, гарна штукенція, особливо в спеку зараз влітку поїхати кудись на відпочинок чи на риболовлю. Ну, в двох словах так.